Перехідна плита між коробкою передач і двигуном бензиновим дев'ять кінських сил. На прикладі мотоблока Кентавр двадцять дев'яносто Б. Значить, до коробки кріпиться чотирма болтами сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. От вони чотири отвори ці. Далі, отут йде вісімдесят на вісімдесят квадратик. І отут вісімдесят на сто п'ятнадцять. От такого вигляду має бути плита. Отак вона виглядає з іншого боку. Вона БУ, але знята з мотоблока. Сліди герметику, але суть зрозуміла. Плита не має бути з якимись вухами, трикутниками, трапеціями знизу. От вона має бути саме такої правильної форми. Тоді вам підходить ходозменшувач, який на сайті маркується кодом З Х п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу.